Всіх з таким праздником, як Різдво Христове. Я розмовляю на російській мові, але сьогодні я підготувався на українській, тому якщо щось буде не так, то вибачайте. Я сьогодні зараз вийшов, щоб закликати вас до молитви за Україну, але перед цим я би хотів прочитати Слово Боже, це Вихід, 17 глава, з 8 і нижче. «Прийшов Амалік і воював з Ізраїлем у Рамідімі. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові: «Вибери нам людей і вступи завтра для бою проти Амалика. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амаликом. А Мойсей, Аарон і Хур піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль, а коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на нього сів. Аарон та Хур підтримували його руки, один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишилися непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалика і усіх його людей. Це дуже гарний приклад і в наш зараз час, тому що сьогодні, коли в нас йде війна і наші воїни на передовій, їм дуже важко, вони воюють за нас. І саме в цей час наша молитва, молитва віруючих, вона є дуже сильним мечем, який може подолати любого ворога. Коли наші руки підняті до неба і ми стоїмо в молитві, то перемагає Україна. І ми це бачимо, наскільки країна-агресора, вона мощніша за нас, але незважаючи на це, ми ще тут, вже майже пройшло 2 роки війни, але ми ще з вами тут, і це такий час, коли ми можемо тут збиратися. Ми ще не знаємо, що таке війна, ми ще не дожили до цього, вона до нас не дійшла. І це велика Божа милість, що ми можемо тут збиратися. Ще я хотів би привести такий приклад про Йосафата. Це друга книга Хронік, 20 глава, і там нижче. Я не буду читати, але я так вкратце перескажу. Там цар Йосафат зіткається з великою армією ворогів, які наближаються до нього, до його царства. І розуміючи, що він не може їх перемогти, він в молитві та пості з народом до Бога звертається. І Бог відповідає на його молитву, пославши до нього пророка. І каже: «Не бійтеся та не лякайтеся цієї великої зграї, бо це не ваша війна, а Божа». Бог допомагає Йосафатові та його народу перемогти ворогів, посіявши серед них хаос і змусивши їх бігти і боятися І битися між собою та знищувати самих себе. Цар Йосафат і ізраїльтяни прославляли Бога, визнавши його за того, хто допоміг їм здобути перемогу без битви. Це теж є дуже гарний приклад і в наш час, тому що зараз йде війна, і, як я вже казав, армія агресора набагато більша, ніж армія України. І як казали, що війна закінчиться за 2-3 дні, але вже 2 роки йде війна. І я хочу таке сказати, для Бога немає нічого неможливого. І я би хотів нас закликати до молитви, тому що війна закінчиться, і ми в це віримо. І тому давайте будемо піднімати наші руки до неба і просити у Бога милості. Будемо просити милості. Будемо молитися. Дорогий Бог,